Я для тебе завжди дитина, хоч давно вже така доросла, час біжить і летить невпинно, та в обійми до тебе хочу. Хоч давно вже мені за 20, і життя навкруги вирує, знаю точно, що тільки мама зрозуміє усе і почує. Пам'ятаєш, була маленька, перші кроки мої і слово, хоч капризна була і вперта, ти завжди зігрівала любов'ю. Ти навчила мене усьому, що сьогодні в житті я вмію. Я на тебе так сильно схожа, і без слів я все розумію. Я до тебе біжу з бідою, знаю, разом знайдемо вихід, ти за мене завжди горою. Ти по-справжньому в мене віриш. А коли в мене щастя на серці, я лечу на крилах до тебе. Тільки ти щиро радієш і мені все скажеш відверто. А вночі тихо молиш в Бога за щасливу для мене долю, і щоб світла була дорога, щоб частіше всміхалась доня. Неважливо, в якому віці, діти завжди для мами діти. Розумію усе, обіймаю. Я люблю тебе, мам, ти це знаєш.